Як вибрати школу для своєї дитини? Топ п'ять порад. Перше. Безпека. Переконайся, що заклад оснащений укриттям і може забезпечити освітній процес безперервно, навіть під час тривоги. Важливим є наявність закритої території та системи відеоспостереження. Друге. Освітній процес. При виборі освітньої програми варто прислухатись до рекомендацій психолого-педагогічної комісії. При виборі закладу перевагою буде наявність різноманітних гуртків. Третє. Харчування. Важливо, щоб їжа готувалася безпосередньо в закладі. Це забезпечить контроль якості продуктів. Четверте. Full time. Обирай заклад повного дня, адже це ефективно. Дитина не лише навчається, але й проводить час з друзями, виконує домашні завдання та відвідує гуртки.